Ми вже приїхали на наше наступне місце. Сьогодні будемо підійматися на іншу гору, яку ми, до речі, вчора бачили. Там видно по горах, що там вже йде дощ.
Знайомтесь, це достатньо туристичне містечко Пилипець. Саме з тутешньої парковки починається наш сьогоднішній похід. Розглядаючи місцевий ринок, ми й уявити не могли, які випробування принесе цей день. Та про все по порядку.
Ми вже приїхали на наше наступне місце. Сьогодні будемо підійматися на іншу гору, яку ми, до речі, вчора бачили <laughs> з вчорашньої вершини. Сьогодні у нас маршрут трошки менше. Сьогодні у нас всього 13 кілометрів. Це не може не тішити насправді. Треба буде вийти на хребет, піднятися на вершину і потім по хребту піти. До речі, сьогодні вже набагато тепліше. Вчора
Полонина Боржава, яку нерідко називають Боржавським гірським хребтом, на ділі є частиною Полонинського хребта в українських Карпатах. Розтягнувся цей гірський масив більш ніж на 50 кілометрів, завдяки чому Боржава є найдовшою полониною Закарпаття. Ширина її в середньому 3-4 кілометри, хоча місцями бувають ділянки і по 10 кілометрів. Максимальна висота Боржави 1681 метр на вершині гори Стій.
ми вже підіймаємося, але сьогодні чомусь прям важкувато, хоча види дуже гарні. Бачите, просто так вгору. І нам аж туди кудись. До кінця фунікулеру нам іти 1,1 кілометр по цій дорозі. Сьогодні ми ще, бачите, з якими палицями. Вчора ми їх забули.
І тому йшли, десь познаходили в лісі.
2 hours later.
Але дорога тут взагалі не найкраща. Тобто, ну реально, якщо тут приїхати на фунікулері, або тут машини можуть навіть заїжджати, то це буде набагато простіше, тому що ми йшли просто, знаєте, як в лоба, то просто прямо і все. А зараз можна по такій дорозі піти. Ми обрали йти по такій.
Ясна річ, місцеві виживають як можуть, але на ділі ці машини справжня біда Гимби. Адже це заповідна територія і людина не має права на неї впливати. Одна справа протоптана туристами скромна стежка, а інша – кілька повноцінних доріг, прокатаних вантажівками. Також ці машини, рухаючись досить хаотично, створюють колосальні незручності пішим туристам.
Тож тепер нам треба буде піднятися сюди і потім отак пройти, пройти, пройти до того хреста, і потім по хребту ми отак спустимося вниз, і там буде водоспад.
Гора Гимба висотою 1498 метрів, мабуть, одна з найпопулярніших та найадаптованіших під туризм. Знову ж таки, стартувати треба з Пилипця. Орієнтир – Гранд-готель Пилипець на шляху до водоспаду Шипіт. Потрібно повернути наліво і йти в бік стартової точки підйомника. У літній сезон на Гимбі дуже популярні польоти на парапланах. Прямо на вершині на вас чекають місцеві підприємці, у яких можна придбати політ з інструктором, та ще й з відеозйомкою. Тим не менш, нам, пішим туристам, маневруючі у повітрі параплани, лише доповнювали і без того мальовничі карпатські пейзажі.
Піднялися ми вже на вершину, від села це 5,5 кілометрів. Ти ще туди, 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 отак по хребту, і потім вниз. Але що мене бентежить, це ці хмарки. І там вам вже, мабуть, не видно, але там видно по горах, що там вже йде дощ. Ну, тобто стіна. Ти бачиш цю гору і все, далі ти нічого не бачиш. Якщо вітер тобі в обличчя і хмари йдуть проти обличчя, це означає, що це грозові хмари, що дуже неприємно, коли ти знаходишся, ну, по факту, на відкритій місцевості. Ми ще не взяли дощовики, а ми зранку поговорили, Ми подивилися прогноз, там написало, що типу о третій буде трошки дощу. Ми подивилися цей прогноз, але вирішили, що нащо нам ті дощовики. Типу, в гори ж дощовики? Ні, не надо. І ми йдемо без дощовиків. Хоча вони в нас є. Ми знову вже, я не знаю, другий рік чи третій рік їздимо, але не вдіваємо. У мене, слава Богу, є ще одна кофта, плюс у мене є два капюшони.
Трохи перепочивши, ми рушили далі, адже на нас чекала наступна вершина – Великий Верх. Щоб дійти до цієї гори, орієнтуйтесь на червоне маркування і вказівник у сторону Великого Верху. З Гимби орієнтовно за 10-15 хвилин спуститесь до невеличкого озерця, з якого бере початок річка Боржава. Далі через вершинку Малої Гимби орієнтовно за годину, це 3 кілометри, дійдете до основного хребта Боржави. На розвилці повертайте праворуч на підйом на гору Великий Верх.
А ось тут ми були вчора, у цьому хребту, вниз, і там спустилися. Он то село, де ми залишалися на ніч. А десь в цьому селі, там десь внизу наша машина.
Через 5 годин подолання спортивних перешкод у вигляді крутих підйомів наші втомлені ноги вступили на вершину Великий Верх. Її висота 1598 метрів, а відстань від старту до вершини 12,5 кілометрів. Незважаючи на те, що Великий Верх є не найвищою вершиною полонини, все одно тут збирається велика кількість бажаючих підкорювати гори. До слова, можна сказати, що нам пощастило з погодою, адже ймовірний дощ відлякав багатьох автомобільних туристів. І ми мали можливість насолоджуватися запаморочливими видами Великого Верху наодинці. Наш маршрут був кільцевим, а це означало, що після підкорення вершини ми не розвернулись тією ж стежкою назад, а пішли вперед. Та на нашому шляху сталася ще одна перешкода. Звернувши на вузеньку стежку, ми потрапили в справжній рай голодного туриста. По обидва боки нас оточували цілі килими з ягід, перед якими встояти просто неможливо. Афина або яфина, так горяни називають чорницю, з'являється в Карпатах всередині червня, однак сезон їхнього масового дозрівання в горах – це серпень.
Вона росте високо в горах, і сюди дуже важко добратися. І там їздять на великих вантажівках, хоча я не знаю, як вони це роблять, тому що це дуже страшно. Їздять на якихось невеличких мотоциклах, на чому завгодно, але везуть назад просто такими пачками, ящиками, ну дуже багато. І ми запитували, скільки Коштує, скільки їх приймають, тому що здавалось би, що важко дібратися, то має бути там дорого. Сказали, що 42 гривні тут, а загалом 45 гривень кілограм, що, в принципі, небагато, але її всю віддають на те, щоб зробити з неї фарби. І зараз, де ми йдемо цією тропінкою, тут дуже багато цієї ягідки, але, не знаю, мені якось не смакує, бо вона трохи кислувата, але іншим вона подобається.
Раніше дрібні чорні ягоди зривали руками, тепер же використовують спеціальні саморобні інструменти, їх називають грабачками або ж чесалками. На вигляд це ковш із довгими зубчиками. Перевага такого методу – швидкість збирання, але є й недоліки. Зубчики обривають з кущів не тільки достиглі, але й зелені ягоди, а також листя. Чесалки псують кореневу систему чорничника, на відновлення якого може піти понад 5 років. У кінці робочого дня на деяких збирачів ягід чекають величезні вантажівки, і не тільки, які везуть людей з купою чорниці далі. Є тут і ті, хто спускають свою здобич у село у величезних сумках на своїх двоїх або ж на мопедах. Насилу відірвавшись від місцевих смаколиків, ми почимчикували далі. Із закінченням кущів афини гори заховались за високими карпатськими деревами, і ми продовжили йти через містичний карпатський ліс. Закріпити враження від походу ми вирішили однією з перлин Карпат – водоспадом Шипіт. До слова, водограїв з такою назвою три. Цей біля села Пилипець. Якщо вас зацікавив Шипіт, але не маєте часу, щоб іти 14,3 кілометри до нього, у мене для вас гарні новини. Від крісельного підйомника він знаходиться в 300 метрах, а від нашого місця паркування у 800. Навколо назви цього дива є чимало легенд, одна з них з трагічним кінцем. У давні часи недалеко від самого водоспаду жила закохана пара. Всупереч батьківській волі закохані зустрічалися на боржавських полонинах, зокрема на горі Великий Верх. Але одного разу мати дівчини прослідкувала за нею і почала сваритися та слати прокльони. На небі з'явились блискавки, голосно вдарив грім, почалась сильна злива та буря, піднявся рівень води. Бурхливі гірські потоки підхопили молодят і понесли у прірву.
Вбита горем мати щовечора приходила до водоспаду і чула тихий шепіт своєї доньки. Саме тому водоспад Шипіт отримав таку назву. Також існує версія, що назва водоспаду походить від того, що шум спадаючої води нагадує шепіт. Пропоную вам спростувати чи підтвердити цю ідею. Пишіть ваші варіанти в коментарях.
Ми вже йдемо селом після такої важкої дороги. Ми виглядаємо, звісно, просто дуже класно, круто. І люди такі, які вийшли погуляти зі своїх готельчиків. Це просто дуже класний контраст. Я вже, здається, бачу нашу парковочку. Настрій гарний, що ми вже майже дійшли, тому що, не знаю, сьогодні я прям дуже сильно втомилася якось. Подивимося, можливо, тому що це 2 дні підряд гори, можливо, через це. Не знаю, якщо чесно, але водоспад, до речі, був дуже гарний. І просто усвідомлювати, що десь там це все я сьогодні пройшла, це дуже класно. Але ми сьогодні довго ходили. Вчора ми впоралися набагато швидше, ніж сьогодні. Можливо, тому що дуже втомлені були. І плюс дуже крутий підйом був сьогодні. Вчора було набагато простіше в цьому плані.
Ми доїхали вже до нашої ночівлі. Насправді ми її знайшли абсолютно випадково, тому що тато проклав одну точку до озера Синевір, як я розумію, і ми хотіли знайти якусь ночівлю на шляху до цього озера. Взагалі, як відбувається пошук ночівлі, скажімо так, ти просто їдеш, ти розумієш, що ти трошки виїжджаєш з села, ти бачиш якусь там річку, наприклад, і ти починаєш шукати якісь з'їзди. В Instagram нещодавно я робила таку активність під час вже цієї відпустки, що як ми обираємо ідеальне місце для ночівлі, як зрозуміти, що це місце для ночівлі є гарним. Це коли є вода, це коли є якісь кущики навколо хоча б, коли рівна поверхня для того, аби поставити намет. Коли є інтернет, це вже як пощастить, не дуже важливо. І щоб поруч бажано не було там дороги, залізничних рельсів вже, як ми пам'ятаємо, і так далі. І тоді це як 5 зірочок з 5, наприклад. Як це все шукається? До початку повномасштабного вторгнення і до ковіду, коли ми їздили за кордон так само з наметами до Франції, там, до інших країн, до Хорватії і так далі. Як мій тато шукав. Тому що у Франції це зробити дуже важко, це набагато важче, ніж тут в Україні, у нас, тим паче в Україні, в Карпатах. І от мій тато сидів на Google картах в цьому 3D-режимі, ходив отак вуличками і шукав ідеальні місця, шукав якісь з'їзди, шукав якісь кущики, якісь деревцята і так далі. Виписував собі це на листочок і ставив там ця ночівля 3 зірки з 5. Це означає, що якщо є вільний час, якщо ми закінчили якісь справи відвідування раніше, і нам прям не горить прям на це місце їхати, і в нас є трошки часу, ми можемо поїздити та пошукати ще якісь місця. Наприклад, якщо це велике місто, то, звісно, тут важко знайти ночівлю, і тому те, що він сказав, навіть якщо там 3 зірочки, то ми туди поїдемо. Тому що темрява грає проти нас. І коли темно, набагато важче знайти щось нормальне, якийсь нормальний з'їзд. Я ще все ж таки обгоріла, я повністю червона, моє лице надзвичайно сильно пече. Ми йшли, думали ото про дощ. Ні хмаринки зараз. Отож, в планах сьогодні просто відпочивати вечір. У нас зараз вже близько 8 годин. Завтра зраночку покажу вам ночівлю, тому що у мене взагалі нема сил що-небудь знімати. Я ото взяла собі такі жувілейні черв'ячків. А що у нас в планах завтра? Побачите за кілька секунд.
І зараз ми приїхали у село Колочаве дивитися на старе село.